Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Закінчили новену, але не закінчили молитву. Коли я ще роблю це відео, понеділок, ще зараз піду на останній день новенни, бо роблю завжди відео на один день вперед. І сьогодні понеділок, коли я роблю це відео, то йду о шостій на Подбордо. <laughs> О шостій, щоб там зайняти якесь місце. Вчора було, вийшов о сьомій в неділю, то зайняв, ну, вже не таке супер місце, бо людей все більше, більше і більше приїжджає на річницю. Власне, сьогодні є річниця, сорок три роки об'явлень, вже буде урочиста літургія, і таке маємо свято. Свято велике, що Марія з нами сорок три роки, дає нам послання. І, звісно, дійсно, сьогодні дасть нам знову послання, яке ми будемо розглядати вже в неділю. А поки до неділі особисто кожен може розважити над цим посланням, зрозуміти, що Марія говорить, що Марія м, підказує нам робити. Це є важливо жити, не тільки прочитати, бо читають ці послання багато хто, а от живуть цими посланнями вже не так багато людей. Не, бо не так легко ще жити тим, що говорить Господь. Ну, бо, знаєте, ем, можна вивчити те, що говорить Господь, можна Біблію на пам'ять вивчити, а жити все одно, як бажає плоть, за плотськими такими бажаннями. Нажива, розпуста, розбещеність, ну і все інше. Тобто задоволення тут і зараз, незважаючи на наслідки. Так живе плоть. Вчинки плоті явні, каже апостол Павло. Тому ми знаємо всі ці вчинки, бо вони явні. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте квітня дві тисячі чотирнадцятий рік. Дорогі діти, відкрийте ваші серця для благодаті, яку вам дає Бог через мене. Потрібно до квітки, подібно до квітки, що відкривається теплим променем сонця, будьте молитвою і любов'ю для всіх тих, котрі далеко від Бога та Його любові. Я з вами і за всіх вас заступаюся перед моїм Сином Ісусом і люблю вас безмірною любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія сьогодні нам каже відкритися на благодать. Настільки закриті, настільки е, не зневірилися, Настільки зневірилися, що закриті на благодать стали. І потім питаємо, чому, чому, власне, живу, живу не, не в благодаті? Чому, чому цей хлопець, оцей хлопець каже з екрану, що це час благодаті? Але це не я кажу, це Марія каже, час благодаті, час благословенний. Якщо ти в цьому благословенному часі не відчуваєш, що ти в благодаті, що ти е, вільний, то значить ти не відкрився на цю благодать. Е, не відкрився, за, застряг, заблукав, запутався. Господь тебе хоче звільнити е, з будь-якого рабства, з будь-якого не, з будь-якої неблагодаті. Бо Господь – це вільність, Господь – це той, хто хоче тебе зробити щасливим. Тут, на землі, щоб ти тут жив як цар, а не після колись десь. Тому, якщо ти десь в рабстві, не Господь тебе туди покликав, не Господь тебе там зв'язав, не Господь тебе там тримає, а страх тебе там тримає. І як би то не прискорбно було, але треба виходити звідси, через великий страх проходити. Я знаю, про що я говорю, бо я так само був прив'язаний в системі, на роботі, ходиш і, і не знаєш. Ходиш на роботу, ніколи не маєш грошей і, і мусиш ходити. І, і як звільнитися? Але Бог дай, дав сміливість звільнитися. І також зробив цей крок, коли звільнився з роботи і сказав: Боже, добре, тепер ти забезпечи мене, а я буду працювати на тебе, буду піклуватися про Царство Боже. А все інше, все інше, про що піклуються погани, тобто невіруючі, ти мені будеш давати. І так я живу дотепер. Чи легко було? Ні, не легко. Бо система нас навчила, що мусиш бути рабом, щоб мати їжу. Але Бог каже, ні, не мусиш. Хіба птахи піклуються про себе, про те, що їм їсти, а живуть і їдять краще, ніж ти, ніж я? Хіба лілії піклуються про одіж, а виглядають краще, ніж Соломон у свої часи, а Соломон – це найбагатша людина, уявіть собі. І дотепер так є. Бог піклується. Лише треба відкритися на це піклування, довіритися йому, і тоді дійсно бачити це. Бачити. Через страх і ризик не буде це на шару, просто впало на голову і все. Ні, Господь перевіряє. Господь бачить, хто йде дійсно за ним до кінця. До кінця. Ризикуючи. Тут в Меджугорі люди залишили табак, табако рослинна, вирощували люди табак і за це жили.
Але їх Марія попросила залишити це, цю справу. Вони теж були рабами. Вона попросила їх залишити цю справу і сказала, що забезпечить вас Господь. І вони також прийняли серйозне рішення відмовитися від вирощування табаку, відмовитись від своєї роботи, відмовитись від своєї їжі. І Господь винагородив їх. І зараз вони тут мають готелі, мають а, пансіони, мають різні, е, різні інші методи заробляння грошей, які приносять набагато більше грошей, які приносять набагато більше задоволення в праці. Тому якщо ти сьогодні раб в роботі, то змінюй ту роботу. Якщо ти відчуваєш себе рабом, то зміни роботу там, де ти будеш себе відчувати людиною. Я не проти роботи, але щоб ти був мав час на молитву, на Бога, на проповідування. І коли ти почнеш потрошки, бо я теж починав потроху, не так відразу там пішов, а потроху замінювати е, свій час, свій робочий час на Бога і, і жертвувати цей час, виходити раніше з роботи, піти на адорацію, брати вихідний на свято, і то, і то, і то, і то, і потрошки їздити на реколекції, і там, і там. І я побачив, як Бог забезпечив, і тоді сказав: добре, Боже, я хочу вірити до кінця, хочу довіряти до кінця, і йду на цей, власне, ризикований крок. Але Бог не залишив. Не залишив мене і не залишить тебе. Якщо ти дійсно зробиш цей крок віри, Господь буде дбати про тебе. Відкрий своє серце для благодаті, яку тобі дає Бог через мене. Подібно до квітки, що відкривається теплим променем сонця, будь молитвою любов'ю для всіх тих, котрі далеко від Бога та Його любові. Я з тобою і за тебе заступаюся перед моїм Сином Ісусом. І люблю тебе безмірною любов'ю. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Дорогі, практика. Дійсно подивитися, чому я раб сьогодні, якщо я сьогодні в рабстві, в якому, і збудувати цей план виходу. Виходу. Можна, вихід є завжди. З Богом є вихід завжди. Тому збудувати план виходу, подивитися, що можна змінити. І тоді з Божою допомогою, з Богом на першому місці виходити з цього рабства.
І бути дійсно відкритим на цю благодать, яка є зараз, не колись. Не прийде вона е, колись там через рік, два, три, коли війна закінчиться, коли е, довчусь в інституті, коли роботу зміню, коли то-то-то. Це не прийде тоді, воно зараз уже прийшло. Час благодаті вже є сьогодні, зараз. Тому відкриваємось на цю благодать і живемо благословенним життям. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.